Всім привіт! Ви на каналі Верка Діай. Нам з Мілкою сьогодні прийшов ось такий сюрприз. І сьогодні ми його розпакуємо. Це сюрприз з жабкою всередині, і її потрібно буде самим зшити. Зараз ми подивимося, що тут знаходиться всередині. Тут така в нас шуфлядка, яку потрібно висунути, і тут всередині все, що ми сьогодні будемо розпаковувати. І так, перше, що тут знаходиться, це такий білий пакетик, і в ньому всередині якась вата. Це, напевне, то, чим ми будемо наповнювати нашу жабку. Далі в нас ось така нитка, якою ми будемо шити нашу жабку. Тут у нас інструкція. І три пакетика е, з номерками такими: один, два і три. Ну то що, давайте почнемо робити все по інструкції. Мілка захотіла, щоб це був для неї сюрприз, тому пішла. Ну, а ми почнемо. Так, в інструкції написано, що ми повинні на початку взяти дві заготовки з е, пакетика номер один. Ось так він відкривається. І тут всередині знаходяться дві таких заготовки зелені. Це тіло і очки нашої жабки. Ось такі. Далі ми розпакуємо пакетик номер два. І так. Перше, що знаходиться в пакетику номер два, це така подушечка. Тому що ця коробка, напевно, це буде таке типа ліжечко для нашої жабки. Також в мене вилетіло з цього пакетика номер два дві ось такі голки, щоб зшивати нашу жабку. І от сюди ми кладемо таку подушечку рожевеньку, щоб потім наша жабка на ній спала. Далі в нас ось таке одіялко, яке ми будемо або застеляти нашій жабці, або будемо нашу жабку ним прикривати. Далі в нас такий, що це таке? Далі у нас така заготовочка для, я так зрозуміла, пузика. І далі в нас двосторонній скотч. Не знаю навіщо. Пізніше дізнаємося. Ще в нас тут всякі маленькі заготовочки, я їх поки що не витягую. Тому що в інструкції написано, що їх треба буде пришивати, але ми з Мілкою їх приклеїмо клеєвим пістолетом. І почнемо ми з, з зшивання двох цих частинок. Нитка в нас така біленька. І зараз буде важка частина цього відео, тому що потрібно буде запихнути цю нитку в дірочку.
Це оказалось не так уж і важко, тому що тут дірочка така велика в цій голці, і було легко в ню запихнути нашу нитку. Почнемо зшивати ці дві частинки. Я їх покладу, тут такі сліди є якісь. Ось так зробимо, щоб вони були рівненько між собою. І почнемо їх зшивати. Я вже прошила одне око, так що продовжуємо. Ось і друге вушко вже зашито, точніше очко. І ось так воно вже виглядає. Ось так виглядає тіло нашої жабки. Залишилось тільки його наповнити і зашити ось цю дірку. Відкриваємо наш пакетик, витягуємо наповнювач і наповнюємо нашу жабку. Подивіться на цю милоту. Мілка, тобі також подобається? Ага. Гріємо клейовий пістолет, щоб приклеїти нашій жабці ротик, очки, щочки і животик. Так вона буде гарно виглядати. Ось ось з животиком, отак вона буде виглядати, як он та на малюнку. Я хотіла попробувати намалювати на очках ось з таким коректором ось ці такі тяпочки білі, щоб вона виглядала миліша, та жабка. Ось такі очки. Якось ось так буде наша жабка виглядати. А ось і результат. Тут в мене трошки вийшов клей за мордочку, ну нічого страшного. Мілка, дивись, яка в тебе, в тебе тепер є жаба. Дивіться, яка вона ростом по зрівнянню з Мілкою. Вау! Постіль у нашої жабки застелена. І кладемо її спати, а поки ми будемо робити для неї ще тут якийсь є наборчик, якісь речі можна для неї робити. Поїхали! І поки ми з Мілкою тут це все сюсюкаємося, ви маєте придумувати нам імена для нашої жабки. І тут у нас є такий грибочок. Ми ще з Мілкою хочемо домалювати йому коректором точки, щоб це був справжній мухомор. Ось так це презентується. Ну, а далі, як ви думаєте, що це буде? Це буде картоль... картопля фрі. Зараз ми її з вами зробимо. Щоб отримати картоплю фрі, потрібно зшити оці дві частинки між собою. І ось так виглядає наша картопля. А ось так виглядає картопля з мухомором, і такого ніколи їсти не можна.
І останнє, що ми сьогодні зробимо, це ось така сумка. Зараз я вам трах і покажу результат. Ось така сумка в нас вдалася. Я вирішила пришити тільки ось одну ручку, щоб тут нам нічого не заважало покласти якісь речі. І ось візьмемо пінцет і, наприклад, покладемо сюди наш гриб, грибочок. І жабка піде кудись на прогулянку. Ще покладемо сюди нашу картопельку фрі. І це вона вернулась з магазину з, з такими речами. Витягуємо її картоплю фрі. Ой, і це заодно витягнула. І годуємо її картопелькою. Потім вона грається своїм грибочком. Ну і тепер ми вкладемо її спадки. Ось так візьмемо цю жабку, кладемо її в ліжко, прикриємо, покладемо до неї грибочок, сумочку і картопельку і закриваємо в цьому боксі. Ну а на сьогодні нам вже пора кінчати. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами була Вероніка та Мілка. І всім пока!